Усім привіт! Слава Україні! Рада вас вітати на своєму каналі. Здається, гарний сонячний день, а насправді, подивіться, у нас за вікном сніг. Ось там трішечки сонечко там присвітило, розтанув, а отут на газончику у мене сніг і на вулиці вих, як холодно. Знаю, бо ходила, забирала посилку з серпохілусами, швиденько-швиденько, щоб не змерзли. А вчора, як хто пам'ятає, я отримала галтовану кору, і я її на ніч, казала, сьогодні буде посадковий день, і я її на ніч замочила в теплій воді. І першою у мене піде на посадку моя ванда. Ванду, яку я обрізала, тобто за цей час от стовбур підсох, он є поділка наверху з кореневою системою, а матусю я посажу. Посажу у свою стандартну корзинку. Коріння перед цим я замочила і закрутила. Ви знаєте, я раніше боялася закручувати так кореневу, але якось дивилася виставки Аннічки із Японії і бачила, що там японці просто отак от завертають кореневу просто в горшок і все, і навіть ніхто не церемониться. І ось так. До речі, я замочила кору. Ви знаєте, коли вона була в упаковці, в пакеті, вона фактично нічим не пахла. А сьогодні зранку, а як вона пахне? Я зайшла на кухню, а в мене на кухні пахне сосною. Вона пахне, дівчатка. Для чого я замочила? Для того, щоб кора набралася вологи, для того, щоб я розуміла, що все одно, як я буду завертати сюди кореневу, десь можуть бути якісь на веламені мікротріщинки. І для того, щоб не поливати, щоб, скажімо так, сюди засипати вже вологу кору. А, як вона пахне! Супер, просто класнезна. Отже, і тепер сюди просто плотненько накладаємо ось цю кору. Щоб не думали, у мене велика практика в догляді за вандами. У мене є ванди ось в корзинках, ось таких, бачите, корзинках, і є ванди з голою кореневою системою. Де більші, де менші, ну, в середньому такі от невеличкі корзинки, з яких вже повилазило коріння. Був експеримент, що я обкладала їх мохом і потім туди клала кору. Є експеримент, що клала в такі от корзинки дерев'яні волокном. І скажу, що вони у всіх видах, у всіх різних посадках почувають себе досить непогано. Просто з закритою кореневою системою треба частіше поливати в період росту. Ось так взимку я їх поливаю орієнтовно раз в тиждень замочування. Усі, ну, буває, коли є вільний час, то можу ці десь швидше раз в 4 дні я можу опустити їх у воду.
А так то, а в літній період вони в мене всі виходять на вулиці, то фактично оприскування кожен день. А зараз весна, поки ще вдома, то я замочую їх раз в 3-4 дні. І зараз в мене вже почалися добрива, бо тому що в них проснулися корінці. Ось навіть видно по цій ванді, подивіться, ось тут, бачите, просинаються корінці, я поливаю їх вже з органікою. Ви всі знаєте, що я дуже люблю органіку. І по чуть-чуть вже додаю монофосфат калію, проливаю для того, щоб стимулювати квітування. Хтось скаже, що неправильно, ну це мій досвід, я так їм нормально. І так само протираю листочки від пилу, і так само вітаміни. У мене є така вітамінна добавка, вітаміни, і туди от листочки разом і, скажімо так, роблю і корисну підживку листову, і паралельно протираю листочки від пилюки. Що ж тепер закладаю? Ось так от я посадила, закріпила, і у мене є це кора, і у мене є мох, мох, який у мене зберігається на вулиці, подивіться, як він прекрасно зберігається. Це ось, бачите, оце от низ, нижній моху. Я так як його видирала, так і принесла. А оце от в мене мох. І тепер просто його покладу по периметру для того, щоб він тут була підвищена трошки вологість, таким чином виманювати коріння із шиї моєї ванди. Ось так, подивіться, подалі від шиї. Ось так от корінці. Обов'язково зараз вчіплю бірку. Ось так і підвіска. І ось така от краса у нас вийшла. Ось обов'язково бірка. Ванда Ротшильда, голуба Ванда Ванду Сендера, бірочка. І все. Тепер нам чекати тільки, щоб воно прийшло в порядок. До речі, я зауважила сьогодні, що у нас тут розкуклюється корінець. Отже, будемо сподіватися. Нагадую ще раз, ну, просто чому, дівчатка, не бійтеся ділити ванди. Якщо у вас, ось, наприклад, ой, треба дістати. Ось, якщо у вас ванда, стара ванда, і вже оголилося стебло, але воно здорове, бо воно з часом у ванди оголюється стебло. Ну так складаються обставини, бо старі листя відновлюються і вона росте догори. І на ній є дітка. І на дітці росли здорове коріння, і внизу далі коріння. І так як я зрозуміла, що вона не допиває, тому що фактично все йде до дітьонишу, а верхні корінці, які там пішли, лишаються, скажімо, мало зволожені, то не бійтеся. Просто зрізали, подивилися, що зріз чистий, присипали корицею, день, другий повисіло у вас догори тормашками, і ось посадочка. Все.
І в мене вийшло дві незалежні ванди. Я вже казала, хто хоче, от одна є на продаж поділка, а цю мартусю лишаю собі. Ось так от. До речі, фотоквітування вставлю. Все. І піде моя дівчинка до мене сюди, на мої орходжунглі. Все. Фотоквітування вставлю, я казала чи не казала. Все. Всім па-па. І далі в мене далі замочується кора. Продовжує замочуватися кора. І далі в мене чекає пересадка моїх двох катлей. Все, всім па-па. Все буде Україна!